Сьогодні ви побачите Косівський ринок – один з найбільших ринків автентичних українських речей. Тут можна знайти вінтажну вишиванку, гуцульське вбрання, справжню косівську кераміку та навіть мухомори. Приємні ціни, весела атмосфера та унікальні знахідки чекають на вас.
Ну що, ходімо на ринок? Ну що, ми приїхали на Косівський ринок. Зараз будемо дізнаватись, що там є в продажу. Я взагалі ринки обожнюю. Я пам'ятаю, як була маленька і кожну п'ятницю в село до мого, мого дідуся та бабусі приїжджав ринок. І я рано вранці вставала просто, щоб туди прийти якомога скоріше і просто подивитися, що там продається. І зараз в мене таке відчуття, що я хочу просто поскоріше туди потрапити, бо мені здається, що я вже не встигла щось купити, що вже хтось щось купив. Ми заходимо, поки саджанці продається все з рук, такий прям стихійний риночок. Тільки зайшли і одразу в перших рядах у нас знахідка, жива риба. Треба глянути. Вау, тут прям свіжак, свіжі карасики. Так цікаво. Ой, вибачте. <laughs> Так цікаво. Тут риба, тут е, носки, насіння, а тут хрести на могили. Вау, які гарні.
Беріть, вибирайте.
А в яку ціну?
сорок п'ять.
А ми піднімаємо.
Ага. Це живі яйця, да? І можна їх їсти чи ні?
Це да.
Чи...
Можна, те- можна, бо вони з- сирі.
Да?
А якщо покладете так собі, вони сирі.
Ага. А, вони сирі.
А ці печені.
Ага.
Покладете в креденник чи там у, на щось у мисочку, і вони так засихають. Сирі, що вони не будуть затюкуватися.
Ага.
І роки остаються.
Тобто їх можна зберігати так
Да, вони... Так,
Да, да.
довго.
так.
Тут такий хаос просто. Машини, люди. Все просто підряд. І речі, і їжа. Я думала, тут окремі будуть ряди. А тут хто де став, той там і продає. Просто треба дивитись і запам'ятовувати, де що продається. Нарешті я знайшла ряди з вишиванками. Хочу собі підібрати одну і запитати, що означають орнаменти, бо я ще не розбираюсь в цьому. І кажуть, що тут дійсно класні ціни. Зараз будемо питати і дізнаватись. Хотіла б собі підібрати вишиванку якусь жіночу. Це все вручну вишивають?
Це ручна старовинна вишивка, а це теперішня вишивка.
Ага. Угу. А скажіть, от старовинна, це місцеве?
Це можете поміряти ваш розмір, так, це можете.
Угу.
Є плаття.
А оці орнаменти означають цю місцевість?
Це низиночка, так, наша місцевість, так, Косівщина.
Вон? Ага. Ага.
Так.
Оця дуже гарна. А в яку ціну така?
Е, Така три заплатити, таку дві з половиною.
Угу.
Це вшивний рукав до реглану.
Із старовинних оці у вас і ці...
Це плаття.
А може поміряти?
Це,
А хто це вишиває? Це ви чи вам привезли?
це старовинна давна вишивка.
Угу.
Я ку- купляю і шию, моделюю, продаю.
Угу. Угу. Це місцеві жителі, да, вишивають?
Так, вишивала колись це по е, це вишивки по п'ятдесят-шістдесят років їм.
Ага, а, це взагалі... А, то це вінтажні.
Це старо, старовинні.
Кажу, що мені подобається, воно незвичайне і реально старовинна вишивка, і воно прям з такою енергетикою. Мені подобається це, але зараз хочу ще приміряти світленьке. Більш натуральна сукня з льна. Дуже гарна, мені ця дуже подобається. Вона дуже дорого виглядає і стильно. Ну все, беру цю. Я обрала свій фаворит. Ця сукня за чотири тисячі гривень. Це вінтаж, ручна вишивка, реально модна. Повернулась з Косівського ринку, але я хочу всі ті речі, які я придбала, якось у свій гардероб ввести. І в мене є моя подружка Ніна, вона і мій стиліст, яка вміє класно компонувати речі, і я хочу всі ці українські речі скомпонувати у сучасний стиль.
Я хотіла створити такий лук, щоб вишита сукня була інтегрована в міське життя, тобто стала частиною нашого лайфстайлу, тому що дуже часто такі сукні одягають тільки на свята, на Великдень, а я люблю, коли це, ну, прям повноцінна частина життя. Тому я додала сюди, щоб додати трохи фешену, твої дуже класні чоботи від Margiela. Ми додали вниз лонгслів. Це такий як лонгслів поло, тобто тут навіть є такий комірець, який ти можеш застібнути, якщо тобі буде холодно. І мені подобається, що ця опція дозволяє носити цю сукню не тільки влітку, коли спекотно, а ще в такий транзитний сезон можна додати зверху пальто або тренч, і буде доволі тепло, тим паче, що в нас знизу, можна сказати, термобілизна. Ну і додала окуляри а, іміджеві, що мені також а, додає таку нотку сучасності в цей аутфіт.
А ти уявиш, що цій сукні п'ятдесят років. Її вишивали ще п'ятдесят років тому, а ми її інтегрували в сучасний стиль.
Класно, неймовірно. Сучасність, так.
Я тут побачила на ринку, що продаються мухомори.
Так, це червоний мухомор, а є ще пантерний мухомор.
Для чого? А що, їх можна їсти?
Ну, лише їсти, але мікродози.
Ага, а як їх їсти?
Ну, починати треба з нуль цілих п'ять десятих грама.
Ага.
Він е, перший раз один раз у день, а потім вже можна збільшувати два рази в день по нуль цілих п'ять десятих грама.
Угу.
А ну так?
<laughs>
Я вже нині наївся собі. Але це, він заспокій, заспокійливий, е, імунна система піднімається, нервів ніяких немає.
Угу. Угу. Угу.
Ми ніколи не нервуємося, ми все всі такі спокійні.
А ви їсте мухомори всі?
Так, всі.
Всі їсте?
Він же по...
Все з вами добре? Та ні, ну може не потрібно нам на страх.
Ні, да. Ні, та тут немає нічого. Ну, а, а що називається мухомор, ви знаєте що? А ну тако подумати.
Ні.
Мухомор.
Ну, мухи вмирають.
Правильно, бачите? От колись наші баби, діди клали сирий мухомор на піч.
Да. Боже мой, мені страшно.
А я ні, та що? Це тут нуль цілих п'ять десятих грама близько нема. <laughs> Нормально, а ну попробуй. І солодкий.
Ні, я, я не буду, ні, дякую.
Візьми. Та візьміть в рот, попробуйте, що ви.
Я... Не.
Нате більше ще.
Мене дуже...
Ні, це, це, це ж нема серйозно. Це вбиваю. На що б ми це продавали?
У мене чутливий організм.
А люди як колись лікувалися? Що лікарства були, аптеки були? Не було. Все з лісу.
Ага, тобто мене хотіли отруїти. Ледве мене не накормили мухоморами, але мені ще потрібна сила йти далі в пошуках нових продуктів. Косівський ринок тим унікальний, що тут можна придбати просто все. І причому все між собою так перемішано. Можна купити білизну, шапки, а, я не знаю, просто будь-які продукти, квасолю, а, сири, поряд вишиванки, далі хрести, а, фарба там була. Просто все, от все, що вам потрібно, можна знайти тут. Але вам потрібно походити та пошукати, поторгуватись. І ви отримаєте нереальний кайф. Я особисто приїхала сюди за унікальними продуктами, які є лише тут, на Косівському ринку. Це кераміка, це коники, якесь гуцульське вбрання. Тому зараз буду це шукати, дещо вже придивилась, з вами поділюсь. Дуже гарне тут гуцульське вбрання.
Ой-ой-ой. Це забагато.
Аутентичне, отакий, як це правильно, кіптар.
Цвіток нема. Це називає кіптар.
Кіптар. Ага, о, я так, я ще про...
А це є сардак.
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 А це чоловічий?
А Микуличини така от шопетик.
Чи...
І чоловічий, і жіночий є. А це є запаски. Але це не є всі космацькі. Космацькі більше такий наш колір, жовто-гарячий.
Ага, а для чого це? А, це от сюди вдяг.
Ну, бере сорочку та й приперізує запаску.
Ага. О, дуже гарно.
Так.
Вау. Дуже гарно.
Це є жовто-гарячий колір.
А в яку ціну такий?
Тисячу гривень.
Ага, а можна поміряти?
Будь ласка.
Як це називається ще раз?
Запаска або плахта.
Плахта.
А по-нашому то запаски. Так.
Ну, я візьму цю штуку. Це прям е, місцевий е, малюнок, да?
Це на, на, наш так гуцульський, космацький.
Угу. Гуцульський.
Та й то ручна робота.
Наступний елемент, який ми стилізуємо, це український традиційний фартух. Традиційно його використовують на сукні або спідниці, але ми зробили стилізацію з брюками. Мені здається, що це не менш цікаво. Мені дуже подобається поєднання кольорів, тому що тут є вершковий та білий як основа, І а, цей контраст тут і жовтий, і бордовий, і чорний, а, здавалось би, навіть кольори з трохи різної насиченості, але все одно вони утворюють дуже класну таку цікаву комбінацію.
Так, ну що, в мене вже дві покупки. Насправді тут багато цікавих вишиванок, незвичайних, таких, які ви не знайдете в інтернеті. Тут треба приїжджати, прям копатися, ритися і знайдете щось унікальне, не таке, як у всіх. А, і дійсно по гарним дуже цінам. Тому рекомендую. Як вас звати?
Люда.
Люда, мене Альона, приємно познайомитись.
Взаємно.
Люда, розкажіть про ось ці вінтажні сукні.
Це є давня вишивка. Колись вишивали наші бабусі, прабабусі. Наприклад, в мене ціле покоління вишивало.
Угу.
Це мені залишили, я тепер вишиваю під замовлення. Ну, я не шию, щоб було е, дві-три одинакові, в одному тільки екземплярі.
Угу. Угу.
Е, це є, дивіться, давні, так як це на мені, це є американські давні нитки, їх уже і важко знайти. Якщо там десь когось залишилося, воно отак є.
Клас. Вона дуже гарна, дуже вам личить.
На такого плану. І вони, ну, давні, вона такого ще, ну, вже вирожується. Тепер все, бачите, машина і один мотив.
Угу.
А це просто є ексклюзиви в одному варіанті.
Угу.
І все.
Угу. Ну, тобто, тут в селі саме вишивка а, косівська, да, це?
Є косівська, є космацька, є верховинська.
А у вас яка?
У мене є різні мотиви. От це є космацький стиль називається. От такого плану.
А космацький стиль за рахунок кольору і узор.
Кольору, жовті узори і жовтого кольору.
Ага. Ага.
То от, бачите, це жінці принесла, це колись бабуся вишила. Це є теж космацький.
А це для чого? Це...
Це було так, ну, мала бути сорочка. І це тако зшивали і складали.
Ага, а, це просто сорочка. Угу.
Це є верховинський стиль, от такого плану.
Угу.
Бачите, вишивочка такого плану. Це, це є верховинський.
Угу.
Це є верховинський стиль.
Угу.
Це є верховинський. Це є Снятинщина.
Дуже гарно. Угу.
Снятинський стиль. Це Снятин, ну, це вже туди, за Коломию.
Добре, дуже дякуємо вам. Це запчини, да?
Да.
Дуже гарні. Вау, які. А які розміри тут?
А скільки вам треба?
тридцять восьмий.
Є.
Просто колір, да, буде інший.
Ну, так як назвала.
Такі стильні. А ці в яку ціну?
А такі по двісті.
О, двісті гривень і просто ти наймодніша на піжама-паті. <laughs>
Отакі тридцять вісім.
М, Килимки хочу подивитись. Є один український бренд, який їх продає. Я хотіла в них купити, поки не дізналась ціну. Цікаво, яка ціна тут. Скажіть, а в яку ціну такий килим? О, дві триста. Ну це, це копійки <laughs> порівняно з тим модним українським брендом, в якому я хотіла купити такий килим. Дуже гарно. А це на підлогу? Ага.
Це собі
Бо вони такі гарні, навіть ставати на них як.
такі декоративні для прикраси.
Ага.
Чого? Так.
Да. А як ви за, за ними доглядаєте?
Коло ліжка. Просто не у гарячу воду, тридцять градусів літна вода, у ванну прополоскали.
Угу.
Це є вироби з натуральної овечої шерсті.
Розкажіть, ви вручну все робите?
Це є, це все ручна робота.
Угу.
Це є дуже клопітка робота. Щоб зробити такий виріб, то треба багато часу, треба пройти вісімнадцять операцій, щоб був виріб вже готовий.
І ви навчались де цьому?
Ну, це від мами я навчилася.
Угу. Вам з покоління в покоління це перед...
З покоління в покоління це переходить у нас, так. Це є дуже корисно носити, воно віддає тепло, взимку холод, а влітку воно дає, що воно не пече людину.
О, до речі, оця,
І це натурально.
оця дуже стильна. Дуже стильна.
Можна робити собі такий розворотик тут.
Дуже теплий прям.
Дуже тепло, я кажу, що воно замість шуби, воно йде так, як шуба.
Замість шуби. А в яку ціну такий?
Ну, це п'ять тисяч коштує.
П'ять тисяч. Ну, класний.
Але тут є роботи.
Ну, він реально в таких кольорах стильних.
Але в таких кольорах і, ну, щоб це все зробити, то треба дуже багато часу.
<laughs>
І легеньке носити.
Я до вас приїду перед зимою.
Добре, дякую.
Затарюсь. <laughs> Блін, але я хочу знайти ту косівську кераміку. Я реально заради неї приїхала. І переживаю, що ринок вже скоро зачиняється, а я її не знайшла. Як вас звати?
Мене звати Олександр, я майстер кераміки.
Яля.
Це
А в чому унікальність саме косівської кераміки? Що вона в ЮНЕСКО внесена?
гуцульська кераміка.
Угу.
Зелений, жовтий і вкраплення синього кольорів. При Союзі синій прибрали.
Угу.
Ну, ми зараз вертаємо синій, тому що синій, жовтий, ну, наш прапор. Воно гончариться з нашої місцевої глини, потім покривається білою рідкою глиною зовні.
Угу.
Після цього трошки підсушиться, що можна чіпати руками, ми беремо, е, робимо орнамент е, писачком або ручку, яка не пише, даємо орнамент.
Угу.
Після цього ми покриваємо коричневу рідкою глиною.
Угу.
Е, от тут є лінії, крапочки.
Мгм.
Після цього воно підсушується, висихає, ми зачищаємо, йде перший випал.
Мгм.
Після першого випалу ми витираємо від пилюки трошки, покриваємо барвниками.
Мгм. Мгм. Мгм.
<laughs> Жовтий, зелений та і синій. Жовтий – це оксид желіза, він у нас такий дається при тисяча двадцять градусів. Зелений він трошки швидше може себе проявити, там при дев'ятсот п'ятдесят. У кожного майстра відрізняється зелений, жовтий, синій кольори, бо кожен у своєму співвідношенні процентів. Хтось може брати, ну, інших поставщиків. Якщо взяти тисяча вісімсоті роки, тисяча дев'ятсоті роки, чоловік в основному гончарив, жінка розписувала.
Мгм.
Якщо чоловік гончарив розписував, ну, у нього трошечки було капарно, то що в них не було якби освіти, в них не було такого предмету, як композиція, щоб розуміти. Хтось розумів, хтось ні. Ну, а це, цьому треба було досягати, вчитися. Зазвичай дуже давно це було суто без орнаменту, суто зелений, жовтий і коричневий кольори.
Мгм.
Це ще по факту було також у Японії досить таке.
Мгм. Я хочу щось собі обрати, а, може, якусь вазочку для квітів, от, а та в техніці косівської кераміки виконана чи ні?
Так, є суміжне між гуцульською і частково не гуцульською. Саме коли воно вже прикріпили ручку, зачистили, трошечки воно підсушилося, ми покриваємо рідку білу глину.
Мгм. Мгм. Мгм.
Типу, якщо тут ми повністю покриті, у нас все покрито, то тут ми беремо кохлю, начерпаємо е, білого ангобу, ляпаємо ось тако, але він має бути ще густим.
Мгм. Мгм.
І потім ми тако струшуємо, і воно стікає, отак як коровка мілка виходить.
Мгм. Вау, гарно, да, це тут одразу не побачила.
Оце у нас нововведення, у нас була рубрика «Експерименти».
Ага. І що це?
Це спеціально зроблено для дівчат, які люблять нафарбувати собі губи. І щоб не, не мити стакан, це для трубочки.
Да.
Трубочку викинув, а стаканчик сполоснув.
А, ух ти.
Воно все досить просто.
Дуже гарно. Я таку візьму, таку собі, я люблю, щоб не мити.
Це,
<laughs>
<laughs> ну, ось сполоснув, тоді навіть трошки більше.
Да. Мені отаку маленьку, бо я каву п'ю, і я хочу ще собі глечик такий для молока якийсь.
Бачите? Для молока чи для вина? Можна і для...
Ну, або для вина, можна для вина, я теж полюб.
Бо якщо глечик, дивіться, у нас є там спереді синім, де більше, тут коли ми мало синього використовували, типу він, як перевірити виріб іменно керамічний, дивіться, воно дзвенить, тобто воно без тріщин.
<chuckles> Мгм. Мгм. А от мені більше подобається. Мгм.
Але тут ще залежно все від форми, типу, що от бутилка, бутилка буде дзвеніти по-іншому, тут у неї деформована форма.
Оця мені подобається. Да. М, от мені подобаються деформовані форми. <chuckles>
Якщо взяти таку подовгу, то типу, воно, воно кожне ще по-іншому дзвенить.
Оце теж гарно дуже. Дякую. Я тоді беру ось цю, оцей глечик і, е, те, те горнятко. Вам дуже дякую за те, що ви нам розповіли.
Дякую вам.
У мене вже стільки покупок. Но головне, що я знайшла косівську кераміку.
Я знайшла гуцульське вбрання, вишиванку із овечої шерсті тапочки. Тобто мені буде тепло, гарно, я буду сама стильна.
Ці капці, на мій погляд, це ідеальна позиція, щоб зустрічати гостей, якось ти зараз. Також класно їх взяти з собою у заміський відпо-, на заміський відпочинок з піжамою або якимось затишним трикотажним костюмом, або навіть одягти лосіни та худі. Тобто щось таке затишне для відпочинку, для дому. І мені дуже подобається ось цей аутфіт на тобі зараз, тобто це така також сучасна сукня, але доповнена такими етнічними, е, капцями з характером, і вона, е, вони дуже класно комбінуються з прикрасою в українському стилі.
Та доповнити філіжанкою е, косівської кераміки. Це, до речі, дуже е, теж гарні, гарні вироби, які продаються на Косівському ринку.
Мгм.
Що з деревини посуд дуже гарний.
Візьміть так ці
Для сирів, для горішків.
Так, так, все, для бутилочки, може бути, тут стаканчики.
Дуже гарно, але треба спочатку знайти сири, а потім до вас, а потім ми до вас підійдемо.
Ой, їх є тепер, Боже, сирів таких на кожному кроці.
Дякую. Ми вже трошки запізно приїхали, бо всі складаються, але хочеться їсти. Я хочу знайти сири коники. Буду шукати. Добрий день, а в яку ціну коники?
Ці по двісті, цей триста, п'ятсот, по сорок і вісімсот.
Угу. Ого. А скільки ви його робите по часу?
Ну, це я не можу вам сказати, бо це жіночка тут лишила, що я це не роблю.
А чого такі ціни великі, що в них такого? Що ручна робота?
Ну, їх е, треба, то це ручна робота і е, дуже вода гаряча, що то ж не є так легко робити.
Угу.
То так легко.
А маленькі по скільки?
Ці по двісті, цей триста, цей п'ятсот і цей ці по сорок.
Угу. Угу.
Такі по сорок дешевші.
По сорок.
Так.
Можна мені тут два по сорок?
Можна?
Дякую. Я таке просто в перший раз бачу. Так, дівчата, з самого початку заходимо. Тут є жіночка на початку ринку. Беремо шопер та складаємо туди усі продукти, які ви купите. Оцей двісті тридцять гривень. Далі мені сподобався оцей кошик. дев'ятсот гривень. І ось такий для пікніку модного та стильного. Сюди пляшечку, просечки, полуничку. І ось така модниця, йдеш. До речі, дуже зараз модні такі кошики, вісімсот п'ятдесят гривень. Я, напевно, собі візьму цей. Дякую.
Дякую.
Все, до побачення.
До побачення.
Так, ну все, я вже закінчила свій шопінг. А, вже зараз дванадцята сорок п'ять, всі їдуть з ринку, вже закінчився продаж, хоча написано, що до чотирнадцятої нуль нуль вони працюють. Не дарма я виїхала о п'ятій ранку, побачила цю атмосферу, а, цих людей. І насправді таких автентичних речей тут не так багато, вишиванок є з чого вибрати, але хотілося більше продуктів, якихось місцевих виробників. Цього ми не побачили. Можливо, тому що ми приїхали о десятій годині, а ринок починає працювати з четвертої. Але сюди варто їхати. Косівський ринок, він незвичайний, він наповнений ем, нашим менталітетом, нашими людьми, е, гуцульськими приколами, цими людьми, які грають в шахи, в доміно, які спілкуються між собою, які постійно щось тобі радять, розповідають класні історії. І дійсно, мої очікування були від Косівського ринку того, що тут дуже вигідний шопінг, і це дійсно так, тут дуже вигідні ціни, класно, але я отримала більше, тому що я зустріла багато людей, які мені запам'ятаються. Тому приїжджайте до України, приїжджайте на наш український шопінг та ось такі стильні покупочки робіть, ви поїдете звідси точно задоволеним.
Ну і останній лук. Це такий, не знаю, мішечок. Ти, мабуть, знаєш, що зараз дуже популярні, популярні кулони і різні прикраси на шию довгі, тому мені здається, що це прям максимально доречно. Дуже такий делікатний акцент етнічний, тобто також сучасно, але з характером і з такою історією, і дуже модно. І ще один варіант, який я можу запропонувати, це носити ось так на сумку. Ти знаєш, що зараз також дуже актуально декорувати сумки, а, такий тюнінг <laughs> шармами або іншими речами. Мені дуже подобається, коли це не просто куплені якісь а, брелки, а коли це речі, які мають також якісь, якусь історію або з якими ти маєш якийсь емоційний зв'язок. Тому мені здається, що це максимально доречно, дуже пасує по кольорам. А, і якщо хочеться а, прибрати від обличчя а, такий акцент, то на сумці він якраз не буде м, забирати на себе багато уваги.
Поділіться, чи сподобались вам ці варіанти аутфітів, які мені зібрала Ніна, та пишіть в коментарях, який саме вам зайшов найбільше.
В цілому це дуже модно і стильно ходити в українських речах. І я сподіваюся, що я вам наглядно показала, що це можна робити по доступним демократичним цінам, а ще знаходити аутентичних майстрів, які працюють і продають свої речі саме на Косівському ринку. Тому, якщо вам дуже сподобався цей випуск і ви хочете, щоб я з Ніною, наприклад, поїхала знову на Косівський ринок і більш ретельно роздивилась ті речі, які там продаються, пишіть про це в коментарях, про те, що ви хочете влог з нами.